Привіт, я Персіваль, і сьогодні я розкажу про гру. Про яку гру, Бася? Це ж твоя черга, наскільки я пам'ятаю.
Так, я підготувала дещо особливе. Гра називається Монструм. І повір, ці декілька хвилин ти запам'ятаєш надовго. Поставте обов'язково лайки та підписуйтесь на канал. Персі, а ти давай врубай. Отже, Монструм – це survival horror від датської компанії Junkfish. Все інше можете почитати в Вікіпедії, якщо цікаво. А зараз час для гри. Персі, твій вихід.
Ну добре, я увімкнув. Так, я в якійсь кімнаті. Графіка так собі, якщо чесно.
Повір мені, ти дуже скоро забудеш про графіку. Бери ліхтарик, він тобі знадобиться. І взагалі, підбирай всі предмети, що будеш бачити на своєму шляху.
Так у чому сенс гри, розкажи.
Коротше, ти прокинувся на великому кораблі, типу танкера. На ньому ти один. Ну як один? Ти і монстр. Страшно?
Поки що ні. Монстрів багато?
Монстрів три: нечисть, хантер та брут. Але кожного разу, коли запускатимеш гру, буде лише один. Рандомно на вибір.
Лише один монстр? Це не страшно. Яка у мене є зброя?
Ніякої. У тому і прикол. Лише великий танкер, ти та монстр.
Це вже виглядає не так легко, як я думав. Добре, і що мені тут робити без зброї? Якось лячно.
Ти маєш втекти з цього корабля. На вибір у тебе є три шляхи порятунку: надувний човен, гелікоптер та батискаф. Для кожного варіанту порятунку ти маєш знайти конкретні предмети, які розкидані, знову ж таки, рандомно. А, і взагалі, кожного разу корабель генерується трохи по-іншому, тому в тебе не вийде запам'ятати, де яка кімната та каюта.
Ну це поки що не виглядає якось особливо складно. Ой, що це було?
Це пара, не бійся. Вона тебе лише ошпарить, але ти не помреш. Шукай предмети. На порятунок може піти кілька хвилин. Знайшов, що потрібно, і все. Це дуже просто.
О, шухляда. Я можу тут ховатись? Не подобається мені це. Якщо можна ховатись, то, певно, доведеться ховатись.
Повір мені, всі гравці більшу частину гри проводять саме в шухлядах. Це найзатишніше місце у грі.
Здається, я знайшов надувний човен. Що з ним робити?
Ну, для того, щоб врятуватись на надувному човні, тобі треба його накачати насосом та знайти ланцюг, щоб опустити його на палубу.
Добре, нічого складного. Отже, насос та ланцюг. Я знайшов ланцюг. Під'єднаємо його тут, так. Тепер насос. Знайшов насос.
Не працює.
О, точно забула. Тобі ще треба скотч, щоб склеїти човен, а потім накачати його.
А раніше не можна було сказати? Так, скотч. Я знайду скотч і повернусь. Звуки тут такі неприємні. Я ще не зустрів монстра, але все одно якось не по собі.
Саме так, ця гра бере своєю атмосферою. Тут немає особливого сюжету, і пограти у неї можна 10-15 хвилин. Більше не у всіх виходить, бо стає аж занадто страшно. О, світло блимає. Здається, я знаю, який монстр тобі попався цього разу.
Світло? Що за монстр?
Нечисть. Ти не почуєш його, він дуже тихий, але він впливає на електрику, а тому ти побачиш, що вимикається світло, а отже монстр поруч. Втекти від нього буде вкрай важко.
О, я знайшов скотч. Ура! Легка гра. Лишилось тільки повернутись до човна, і я врятований.
Я б не була так впевнена.
Та ну, перестань. Я не перший день граю у відеоігри, я швидко врятуюсь. Ой, що це? А, монстр! От блін, він застав мене зненацька. Я не очікував.
Я ж казала, нічого в тебе не вийшло.
Так, дозволь мені ще раз спробувати. Отже, я знову в тій самій кімнаті. Йду шукати предмети. Може, мені пощастить з іншим способом порятунку? Так, я ніяк не знайду предметів. І коридори такі неприємні. Не подобається мені тут. А, монстр! Знову! Рятуйте! Біжим, біжим! Ой. Пара! Ти казала, що я не помру. А, біжим, біжим! А! Біжим, біжим знову! А, пара! Ай! Ай, а! Я помер? Ей, ти казала, що це не станеться.
Ну, я сказала, якщо один раз, а ти двічі на нього вибіг. Що ти ще хотів? Це, до речі, був Хантер. Цікавий монстр. Він не пересувається кораблем, як ти. Він використовує вентиляцію.
Добре, пробую ще раз. Цього разу я втечу іншим шляхом. Минулий раз взагалі не рахується. Зараз я хочу втекти на батискафі. Батискаф – це надійно. Які там предмети для нього потрібні?
Так, дай пригадаю, ти маєш знайти батарею, паяльник та фару. Нічого складного.
Буду шукати. Так, батарею я знайшов. А ось і паяльник. Фу, а це що таке?
Це яйця монстра. Він їх лишає по всьому кораблю. Якщо ти їх зачепиш, то він дізнається, де ти, і тобі гаплик.
Буду обережним.
Ой-ой-ой, а це що за звук?
Це камера. Тікай, вона тебе помітила, і тепер монстр почує звук. Біжи давай.
Так, я знайшов два предмети. Використаю їх для батискафу. Чудово. Так. Батарея є. А ось і паяльник. Ну, нічого складного, я тобі скажу. Тепер лишилось знайти фару, і я врятований, правильно?
Ну, ти спершу знайди.
Блін, ніде не можу знайти цю кляту фару. Ой, знову яйця. А, монстр! Монстр! Рятуйте! Я впав? Що, чому я впав? А, що робити? А! Я помер. Ну от, знову. Так, це вже не смішно. Я маю пройти цю довбану гру. Ще спроба.
Давай, давай.
Який там спосіб лишився? Здається, ти казала про гелікоптер.
Так, гелікоптер. Щоб врятуватись гелікоптером, ти маєш знайти паливо, щоб його заправити, кусачки, щоб відрізати ланцюги, що його тримають, та ключі, щоб його, власне, завести.
Я зможу, я зможу. Я вже бачив двох монстрів з трьох. Я вже знаю, що робити.
О, ти навіть не уявляєш, хто на тебе чекає цього разу. Мій улюблений монстр. Коли попадається мені саме він, я просто вимикаю гру.
Ти чула? Хтось іде.
Саме так, знайомся, це Брут, король цієї гри. Він знищить тебе, не залишить від тебе і мокрого місця.
Мамочки, що воно таке? Це я маю шукати предмети і чути, як він десь тут ходить і шукає мене?
Ага, скажи класно. Взагалі штучний інтелект у цій грі чудовий. Монстр реально тебе буде шукати, але без усіляких хитрощів. Все буде чесно. Тобі буде дуже страшно.
Так, я знайшов ключі і знайшов каністру. Ще треба кусачки. Де ж ті кляті кусачки? Так, піду поки відкрию гелікоптер ключами. Є, одна справа зроблена. Ще треба кусачки. Де ж ті кляті кусачки? Монстр! Він тут! Тихо! Все добре, мені не страшно. Мені не страшно. Він зовсім не страшний. Взагалі. Мамочки.
Ховайся, ховайся, але від нього не втекти. Мяу. Просто здавайся.
Ні, я зможу пройти цю гру. Так, кусачки, треба знайти кусачки. О, кусачки! Ура! Я знайшов, я буду врятований.
Ага. Найкрутіше в цій грі це коли ти знайшов всі предмети і тобі вже є що втрачати, і нерви особливо на межі. Капець, як стрьомно.
Так, я зможу, я зможу, я зможу. А, Брут! Він тут! Він тут! Рятуйте, рятуйте! А, пар! Ні, я можу! Ну він... А. Він мене вбив. Ну от.
Персі, тобі сподобалась гра?
Да ну нафігу таке грати, це дуже страшно.
Ага, я рада, що тобі сподобалось. Якщо вам теж сподобалось, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. А також ставайте нашими патронами. Всі посилання в описі під цим відео. Персі, хочеш ще спробувати?
A few moments later.
Так, я зможу, поки Бася не бачить, нічого важкого. Я не боюсь цього дурного брута. А, рятуйте!